Малята, запрошуємо переглянути виставу «Як тварини врятували дерево». Посеред старезного лісу стояв величезний дуб, і стояв він там з давніх давен, і через те був найширшим деревом у лісі. В нього була прекрасна крона, а про його листя знали в усьому світі. Стовбур його був таким широким, що навіть 10 дорослих не могли б його охопити. Тварини з усіх усюд приходили до нього.
Дуб, скажи нам, де найкращі горішки?
Дуб, скажи нам, що нам робити, щоб наші дітки нас слухалися?
Що робити?
Дуб, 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 дуб. Дозволь нам звити гніздечка в твоїх гілочках.
Одного ранку ліс прокинувся від грохоту. Він був таким гучним, наче наближався землетрус. Всі тварини повибігали зі своїх нір і почали прислухатися, звідки той звук іде, та не могли зрозуміти, що ж то було. Всі вони побігли до мудрого дерева дізнатися, чи воно щось знає. Коли вони прибігли до дуба, на них чекала неприємна новина. Довкола широкого стовбура була прив'язана червона стрічка, а над деревом кружляли налякані птахи і наперебій кричали.
Прийшли лісоруби! Вони хочуть зрубати наш дуб. Допоможіть! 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 Що ж нам робити? Але ж він частина нашої лісової родини, а в його гіллі наші гнізда. Допоможіть! Він не може сам себе захистити. Допоможіть!
Якщо він не зможе себе захистити, ми зможемо. Нас більше за них.
Так, нас більше, так. Треба скласти план.
Треба зібрати багато горішків.
А я буду лякати і гарчати.
Ховайтеся, лісоруби йдуть, йдуть, йдуть.
Ми зробили це.
Ми зробили це!
Ми всі разом зробили це.
У нас все вийшло.
Ура!
А той дуб все ще там. Якщо колись будете йти лісом і побачите гарне велике дерево, пам'ятайте, що кожне з них важливе не тільки тваринам, але й нам. Малята, чому звірята захищали дуб? Як їм вдалося його захистити? Завдяки чому їх план спрацював? Розкажіть, як ви оберігаєте природу? До зустрічі!